Вітаю всіх на своєму каналі і моїй майстерні, і хочу вам так по-швидкому показати, що носять в мою майстерню, який інструмент носять, які торгові марки. Носять, дивіться, що ось така болгарка нова, Старт, стара болгарка, Старт Pro шуруповерт, Штурм теж старий, як динозавр, шуруповерт, Дніпро перфоратор, копія Боша 226, болгарка ДВТ 12508, теж така стара модель, ну, ходова. А Ферм то взагалі, хто знає болгарку Ферм, це такий старий динозавр. Також їх носять ще досі в ремонт, і є до них ще досі запчастини. І якщо ви бачите, це все на столі, до нього також все, до нього є всі запчастини, тому я їх беру на ремонт. І що хотів сказати, ламається весь інструмент, і який би не був інструмент, він завжди ламається і попадає в майстерню час від часу. Тобто, і це є найбільш продаваємі на ринку моделі, які коли були, ну не моделі, а торгові марки, тобто хтось питався за GTM чи носить майстерню. Так якщо він мало продається на ринку, ну, на ринку України, то він і мало попадається в майстерню. Ось така аналітика, скажімо так. Якщо його мало було продано, то він і мало буде попадатися в ремонт. Тобто таких моделей було продано безліч і час від часу вони попадають до мене в ремонт. А ось на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів вам показати, показав, трошки розказав. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів.